Галина Онацька. Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить, ідуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить. Там є хлоп'ята і дівчат немало, такі ж, як ти, нема ще й 25. Легке життя на пекло поміняли, комусь же треба мирних захищать. Чоловіки, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи, вони завжди хотіли в мирі жити і щастя, і добро у світ нести. Невже ти думаєш, їм легко помирати за те, щоб інші мали новий день? Я знаю, їх давно чекає мати, та мріють обійнять своїх дітей. А ти байдуже мимо них проходиш, ти, наче в іншім вимірі буття. Вони ж твого спокою насторожі, а хтось за тебе вже віддав життя.